Друзі, перші про головне поїхала. Трагедія сталася у Запоріжжі. На це звернула увагу на своїй сторінці Facebook навіть нардепка Безугла. Бусифікація і вбивство адміна затриманого мама хлопця, адвокат Людмила Петрова. Далі її текста почитайте. Мій син Петро Владислав Вадимович, 28.06.90 року народження. Женя незаконно був затриманий працівниками Центрального ТЦК 27.01.25 року близько 17:00 та був доправлений до Центрального ТЦК. Він був обмежено придатним. Його було кинуто у підвал, де його тримали без можливості ходити до туалету. Вранці о 6:00 28 січня 25 року без проходження ВЛК його було доправлено до військової частини А-1363 у Новомосковська, Орловщина. Син мені передзвонив та повідомив, що втратив свідомість і звернувся до лікаря. Лікар повідомив, що він прибув з документами. ВЛК здоровий та допомогу йому не надав. У нього забирають мобільний телефон, обручку, і більше він телефонувати не буде мати можливості. 31 січня 25 року працівники військової частини відвезли його до психлікарні міста Дніпро і Грення з діагнозом делірій та наркотичне отруєння. На моє звернення до військового я отримувала відповіді, що у нього все добре, і він мені перетелефонує. 3 лютого 25 року вранці я знову зателефонувала до війська, де мені відповіли, що поруч сидить його командир та запевняє, що все з ним добре, і він сам не хоче телефонувати, та обіцяли запитати в нього, чому він не телефонував. Я сказала, що звернусь до громадськості та волонтерів, і мені запропонували перетелефонувати через 30 хвилин. Мені повідомили, що він був під дією наркотиків, ні під дією алкоголю за результатами аналізів. Він знаходився з 31.01.25 у реанімації на апараті ІВЛ, і у нього відмовили нирки. Моча не відходила, на тілі були численні синці, ноги, пах та відморожені кінцівки рук та ніг, двостороння пневмонія. Лікар не розумів, чому саме до психлікарні його привезли. У нирках було багато чорної крові, його організм самостійно не функціонував. 3.02.25 о 9:00 мій син помер. Вважаю, що до нього застосували тортури. Висновок ВЛК та діагноз з направлення до лікарні є фальсифікованим. Потребую допомоги адвокатської спільноти щодо розслідування, написала жінка. Джерела стверджують, що рідні не полишають спроб достукатися до президента і хочуть, аби він сам побачив тіло і методи, які застосовували невідомі до сина одинокої жінки. Подивися на це тіло сам. Навіть лікарі були шоковані. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.